Збираємо валізу в подорож моєї мрії. Ми з подругами летимо в найгарніше місто світу на тиждень. Тому для такої поїздки я обрала велику валізу на двадцять три кілограми. Як завжди, проходжуся антисептиком та дістаю спеціальні мішечки. Аби не брати зайвого, я заздалегідь сформувала образи та розділила все на секції. Спочатку складаю всі низи, спідниці, шорти та джинси. Зрізаю бірки та формую валики, аби речі займали менше місця у валізі. Потім складаю всі сорочки, топи та майки. Їхати в це місто та не взяти сукні просто гріх. Також обов'язково беру декілька жакетів і один тренч на випадок прохолоди чи дощу. В окремий мішечок складаю всю білизну та переходжу до аксесуарів. Беру окуляри, прикраси та сумочки. Одну маленьку, а іншу побільше. І переходжу до взуття. Складаю дві пари балеток та одні слінгбеки на підборах. Досвід мене навчив завжди брати з собою маленький відпарювач. Тому складаю його у валізу та йду збирати б'юті баночки. У велику косметичку складаю шампунь та кондиціонер у міні-форматі. Також гель для душу, крем для тіла та спрей. Обов'язково набір для догляду за зубами та улюблені маски з патчами. Ватні диски, догляд за обличчям та сонцезахист. Після доглядової косметички складаю декоративну косметику. Не забуваю про стайлер для волосся, і моя валіза тепер готова. Обережно все закриваю та йду чекати на свій трансфер до аеропорту.